Ось так з вокзалу о четвертій годині ночі починається наша подорож на Мадейру. Я їду з подругами.
Доброї ночі.
Ось це Іра,
Доброї ночі.
а це Юля. Стартуємо з поїзду Укрзалізниці. У ньому було багато місця і постійний інтернет від Starlink. Ним ми їхали до Рава-Руської п'ять годин.
Так, ми вийшли з першого поїзду і пересідаємо на другий. Третій вагон. Нам потрібен другий. Ось.
А то показує тобі так?
Угу.
Ого.
У нас енергії на десять відсотків зі ста. Давай, будь ласка, розпаковку.
Завиванчик з маком. Йогурт малесенький. Це так, щоб животик не болів. Пюре дитяче. П'ять місяців, якраз на мій вік. Ну, сочок я вже випила, то вже все.
Тут які сьогодні напитки.
Водичка. Кола. Ой, кава.
Юлі дуже гарна ця подушка. Продемонструй, будь ласка, як можна ставити голову до вікна.
Алло. Алло. Це
Ми їдемо чи хто? Ні, це той поїзд їде.
поліція. <laughs> Дуже тісно, дуже тісно, так. Пересидіть в той назад.
Отак, лісами і полями ми їхали вісім годин, а цей польський поїзд – це повна катастрофа. Там практично немає місця для ніг, маленькі незручні крісла, немає вентиляції, дуже жарко, а про інтернет я взагалі мовчу. Рятували тільки зупинки.
Папараці.
Я надіюсь, це на Ютубі не буде.
Буде.
Висадили тільки що якогось незаконного котика, який хотів перетнути кордон. Але його зловили.
Це дуже сумно, до речі.
Так.
Погано. Мені дуже погано в цьому поїзді.
Тебе гаряче.
Так, біла.
Тебе так голова не з'їла.
Це міські божевільні. Дві, дві польські українки, українські польки.
Дай п'ятішку. Ногою.
Навіть не знаю, хто краще робиться.
Каже, Юля, навіть не знаю, хто це.
Ми вибігли в Любліні, у нас є двадцять хвилин, щоб знайти якусь водичку, каву, чай. А ми подивимося на місто. Гарне. Ой, дивіться, як там гарно.
Буде, якщо не можна карточку.
Встигла. Взяла каву і морозиво. Дуже жарко, дуже хочеться холодного.
Ідемо. Ну.
Якесь дивне трошки.
Зацініть тут ентузіазм в мене в голосі.
Є, ми в Варшаві.
З вокзалу ми їхали на таксі в апартаменти. Таксист, до речі, сказав мені, що в мене старомодна камера, бо зараз же всі давно на телефон знімають.
Кажу, пташки цвірінькають, ніби їм немає що робити в цьому житті.
Ти така зла.
Нам є що робити в цьому житті.
Цвірінькати.
Алло, та, Ігор, забирай звідси Машу, вона каже, що я зла.
Ми приїхали в якийсь під'їзд, там мають бути наші апартаменти, якраз перед аеропортом. Звідси буквально п'ятнадцять хвилин іти. Ми вночі будемо пішечком. Давай скажемо всім код.
Вау!
Ми, можна сказати, вдома. Нам потрібна екскурсія.
О Боже, я лише зайшла.
Ти...
Це найголовніше.
Найголовніше, що
Бокали і ще й чисті. Тільки вина не вистачає.
у нас нема дитини.
Але тут є поруч торговий центр, тому дивіться, навіть їжу нам залишили. Дорогі гості, прошу ще чистувач. Смачного.
Dziękuję bardzo.
Мівінка з бурячком.
Так, чекай, тепер Юля мені покаже терасу, балкончик. Проведіть екскурсію по балкончику.
Ми вже злякали місцеву дитину, вона від мене сховалася стала.
Гарно.
Угу. Дуже красивий балкон, дуже гарно оздоблений. Скільки вона нам обійшлась?
Десь три шістсот, здається, гривень. Але тут можна поселятись навіть п'ятьом людям, бо велике двохспальне ліжко, два ліжка для дорослих можна, і цей диван ще огромний.
Якщо він розкладний, то навіть шість людей.
А якщо він ще розкладається, та, то шість.
І кухня. То це взагалі супер. Тако можна жити біля цього.
Дівчата, можемо взагалі нікуди не їхати цілими днями кубики Рубіки складати, а можемо взятися за прочитання такої книги.
Ми по дорозі знайшли піцерію.
За піцу двісті дев'яносто три гривні і додавайте, що ви п'єте.
Ірка бухгалтер.
двісті дев'яносто три гривні.
Хотіла розказати про нашу дорогу. Дуже важко їхали. Іра сиділа з дідом.
З таким модним.
Маша, скажи, що було важче родити чи їхати?
Шпійон.
Чи тяжче було родити, чи їхати? Знаєш, ноги затерпли однаково. Перерва на піцку.
Я брешу, вона не така смачна, як я показую.
Я, до речі, так якось виспалась.
Ну, я, до речі, теж зараз не сильно втомлена. Ну, типу, якась така норм.
Я взагалі прям виспалась, та якби цілий...
Так.
Ну...
Просто незвично, бо, типу, ніч ще на вулиці.
<laughs> Взагалі незвично те, що ми виробилися в восьмій вечора.
Ну, <clears throat> я думала, буде важко засинати.
<laughs> Це теж незвично.
Господинька.
Іринка господинька. Смачного.
Дякую.
Я вас декілька слів про те, як гарно добиратись на Мадейру. Нема гарного добирання, нема слів. Пташки. Третя ночі в Польщі, пів четверта вірніше. Дуже світло на вулиці, і ми йдемо в аеропорт. Зараз будемо летіти в Париж. Там у нас буде пересадка, і вже після того ми будемо летіти в Португалію. Дійшли в Модлін. Я чотири роки літаків не бачила. Яка краса!
Давайте, селфі, селфі.
Ох, зразу видно бонжур Париж. Так смачно пахне. Ми взяли собі по круасану, булочку з шоколадом і каву. Ще раз.
У мене на кожному відосі цей вираз обличчя.
Було не дуже смачно, якщо чесно. Ми чекаємо на наступний літак і бачимо тут дуже суїцидальних сумних Мікі Маусів.
Ціни, до речі, не дорогі.
А це наш переліт номер два, цього разу вже до Фуншалу на Мадейру. І, до речі, ще в Duty Free в Парижі я купила собі маленький сувенірчик. На рахунок Фуншалу. Це один із найнебезпечніших аеропортів світу, він знаходиться на четвертому місці. Там складність полягає в тому, що злітно-посадкова смуга в два рази коротша за стандартну і розташована між океаном і скелею. А я зняла для вас відео, як це все виглядало всередині, і ви можете оцінити, було це страшно чи ні.
Ми вже на Мадейрі досить змучились, і на гіда нам чекати ще дві години, тому ми пішли в Бургер Кінг взяти якусь їжу. Ми, напевно, єдині тут, хто взяли салати.
Угу.
А салат сильний. З аеропорту ми поїхали в магазин, купили три пакети продуктів, вийшло на вісімдесят один євро. І з магазину вже вирушили на нашу віллу. Так вона виглядає. Є зона барбекю, басейн, гарний сад і бронзова Бугатті.
Добрий вечір. Ми бахнули вінішка і йдемо їсти.
Все гаразд.
Та все дуже гаразд.
Нічого не відбувається. Дивись, дивись, Марічко Сакури.
Вот. Так що таке, що з життя беріть.
Називається пончо?
Да, понча, понча.
Пончо. Ром понча.
Типа кожну зиму їздить катається. І типа, і, і, ну от, коротше, історії бувають різні.
Дуже міцно, але смачно.
Наша самогонка.
Ну да, да, ну так а що? Ну ми коли виходили, ми прям в них.
З ананасовим соком. Риба шпага. Разом з бананом. Це якась місцева їжа. Ну, виглядає трошки дивно, але...
Воно є дивно, але, наприклад, є салати з полуницею і з хамоном.
Виглядає, каже, трошки дивно. Ну, звичайно, да.
Ну,
Вони так його їдять.
ковбасу з печенькою.
Але смачно.
Добре.
Дуже смачно було.
Ні, оце смачне.